Пане Романе, щойно говорили, от озвучували висновки, так, які Financial Times говорять, і хотілося б по кожному пройти, але я впевнена, що ви маєте певні свої якісь підсумки стосовно цих висновків, так? Можете звернути увагу на деякі, можливо, якісь потребують більшої уваги. Чи почули всі, які я щойно цитувала?
Ми можемо по черзі, ви мені озвучите, я вам буду говорити свою думку.
Якщо ми говоримо про середній вік піхотинців і говорять, що це 40 років, чи це говорить про те, що дійсно треба молодших, бо експерти військові припускають, що таки потребують молодших людей, так само у піхоті.
Дивіться, тут, ну, те, що в нас дійсно зараз ситуація на фронті, коли більше людей, звичайно, старшого віку, це факт, це було з самого початку. Вистачає, звичайно, і молоді, але, звичайно, ще раз, мобілізація в нас не стосується молоді, згідно законодавства, віком від 18 до 27 років. Якщо людина не служила в армії, вона не може бути призвана. Тому, звичайно, у нас вік більше 27 років, це, як правило, туди, мабуть, навіть за 40. Ну, це як мінімум те, що я бачу. Ну, а зокрема, коли ти бачиш людину в окопах, по факту, навіть коли вона там, їй там 40 років, вона через півроку перебування там за таких умов може виглядати і не більше. І дуже сильно хлопці <clears throat> виснажуються. Чи потрібні нам молодші солдати? Звичайно, потрібно. Але перед тим, як говорити про молодших солдатів, нам потрібно дійсно визначитись, це те, що говорив також і Залужний в своїй статті, яку війну ми ведемо <clears throat> далі. Наприклад, коли зі своїми хлопцями, своїми солдатами співпрацюю, я також помітив, що молоді, вони більш винахідливі і більш пристосовані саме до сучасних методів ведення війни і використання дронів, використання сучасних засобів, використання систем сучасного управління і, скажімо, вони більш саме пристосовані до, повторюсь, сучасної війни, і з ними, я думаю, це той такий костяк, з якими можна саме вести асиметричну війну проти Російської Федерації, не просто там в боях, а, скажімо, face-to-face, а саме розбудовувати оту асиметричну боротьбу, про яку також писав в своїй статті Валерій Залужний.
Пане Романе, а скажіть, чи є, можливо, якась там якісь уявлення загальне так про середній вік окупантів і ворога, ну так, з яким ми воюємо?
Я думаю, дивіться, у мене немає інформації, але те, що я бачу, я думаю, однозначно молодший. Чому? Тому що, перше, вони сюди зайшли регулярна армія у них, ну, вона була там трохи більше мільйону, до мільйону взагалі. Ми служили в неї рядові, от якщо не брати мобілізацію, у нас ну, в бувшому Радянському Союзі, в принципі, у нас законодавство сильно не помінялося.
То, в принципі, там рядові вони там служили там до 45 до 50 років максимум, і, як правило, це там 35-40 років вік. Я думаю, що от якщо брати ті, що заходили регулярна армія, вони молодші. Ті вже коли пішла мобілізація, там, можливо, трохи старші прийшли.
Пане Романе, от ще дуже такий категоричний висновок, як на мене, стосовно того, що Україна не здатна вести війну на виснаження, оскільки у Росії об'єктивно більше і техніки, і солдатів. Що думаєте ви з цього приводу? Чи такою ж категоричною є ваша думка?
Ну, якщо ми говоримо про Україну, то, звичайно, якщо ми говоримо про війну на виснаження, з самого початку Росія в виграшному, ми в програшному стані. Але погано, коли це говорять наші партнери, ну, зокрема, да, коли ми говоримо про Україну, ми маємо говорити, що та сама Сполучені Штати, Великобританія, там, Європа континентальна говорять, що вони з нами до кінця. І якщо ми говоримо, що вони з нами дійсно до кінця, до перемоги, тоді ми готові до війни на виснаження. Тому що я ще раз повторюсь, якщо ми говоримо про своє виробництво там, танків, ну, озброєння, своє виробництво боєприпасів, своє виробництво дронів, все своє виробництво і свою економіку, я нагадаю, що у нас бюджет наполовину в цьому році складається з допомоги наших партнерів. Ще раз, якщо з ними, то ми спроможні вести війну, і якщо вони нам будуть допомагати. Якщо не з ними, то Росія має велику перевагу над нами.
Якщо ми говоримо взагалі про мобілізацію, пане Романе, як таку, так, загальну за 2 роки війни, повномасштабного вторгнення Росії в Україну, багато хто пише про те, що мобілізація фактично зірвана. Я не цитую людей, тому що є багато військових експертів, які коментують це у такий спосіб. І багато хто пише про те, що раптова зміна усіх обласних воєнкомів призведе до того, що трапиться ще більший хаос у самій системі мобілізації. Що думаєте ви?
Ви якось про це кажете в майбутньому, це вже факт, їх вже змінили і хаос вже прийшов. Да, тому у нас реально проблеми з мобілізацією почалися після того, як політичним рішенням були змінені воєнкоми. Тут же ж питання не в тому, хороші, вони погані, корупціонери, не корупціонери. Моя точка зору, цим мають займатися правоохоронні органи, у нас є НАБУ, у нас є СБУ, у нас є поліція, і мають шукати корупціонерів, саджати їх в тюрму, давати їм там підозри. А воєнкоми мають професійно займатися своєю роботою. Тому що, да, було там політичне рішення, коли ми беремо командира бригади, ставимо, і він там керує військкоматом. Але це дуже, дуже складна система, і просто так нею не покеруєш. Це можна навести приклад, це, мабуть, як, там, я не знаю, ну, можливо, танкіста там призначити керувати мабуть, підводними човнами. Да? І, можливо, так в цілому він зрозуміє ситуацію, як може бути, але досить довго прийдеться йому розбиратися, як зробити так, щоб підводні човни досить добре виконували завдання. От приблизно те ж саме відбулося і тут. Це проблема, яку я вже казав про це, і ще раз кажу, яку потрібно швидко вирішувати. Я не кажу, що ця проблема не вирішуема, але ще раз, на цьому ми маємо зробити висновки, в тому числі і політичне керівництво, військово-політичне керівництво, що політичні рішення на війні можуть призвести до пагубних наслідків.
От знаєте, насправді дуже багато є коментарів простих людей, які пишуть про те, що посилення мобілізації завжди звучить дуже гучно.
Коли говориш про мобілізацію, думаю, відразу у вас ефір, якщо там десь є коментарі, відразу дивіться, там буде відразу весь негатив. Хай сам іде воювати, хай його батьки йдуть воювати, хай його діти йдуть воювати. Просто чують слово мобілізація і все. Народ дуже негативно сприймає, коли ти намагаєшся просто пояснити, що і від мене це не залежить, є закон, яким ми слідуємо, який я пояснюю. Щось ми хочемо, там Верховна Рада, деякі депутати там щось хочуть спростити, щось хочуть там зробити краще. Плюс у нас є стратегічна мета – це захистити нашу країну. А всі хочуть так, знаєте, щоб хтось за них воював, не всі зараз, багато хто, але при цьому там залишитись десь в стороні. Тому ми вже звикли до критики, і я далі вас слухаю.
Я розумію, про що ви говорите. Я, власне, зазначаю про те, що слово «посилена мобілізація» завжди є таким агресивним фактором, так чи інакше, для людей, тому що дуже багато з ТЦК є ситуацій так неприємних, які ми бачимо і в соцмережах, і обговорюються люди, і багато чого вони не розуміють. Якщо б вам зараз от сказали прийняти три найвпливовіші рішення щодо мобілізації, так, для того, аби люди вас почули. От такими словами, як щойно ви сказали, про те, що ми маємо обов'язок захищати, про те, що не насильно це все має відбуватися, а обдуманим кроком людини, так? Вам сказали, от, пане Романе Костенко, прийміть, будь ласка, три найвпливовіші рішення для того, щоб мобілізація далі активно тривала і ця фаза була дійсно дієвою. Що б ви сказали?
Ви хочете, щоб мене розп'яли прямо у вас на ефірі? <laughs> Я жартую. Дивіться, тут немає там, чому три рішення. Рішення це потрібно приймати безпосередньо вже якщо, наприклад, шукати лазейки для ухилянтів і просто законодавчо їх прибирати. Оце тут в цій області потрібно приймати рішення. Ми зараз говоримо про те, що у нас має бути одне єдине рішення, що всі мають розуміти, що захищати батьківщину – це обов'язок кожного. У підрозділі, скажімо так, де я працюю, служать хлопці, яким там немає ще 25 років, 24, і вони виконують завдання, вони прийшли самі. Дуже, можу сказати, от круто себе показують пластуни. От вони приходять і 18-му, і 19-річному віці, можу за приклад показати, і воюють, ну, як боги, скажімо так, тут от в кращу сторону. Я вже, у мене навіть в підрозділі є таке, перше питає, там, ти звідти пластун, не пластун, і вперед. Це так, у вигляді реклами, скажу, хоча сам ніколи не був пластуном. Але це правильно, скажімо так, виховання дуже правильне. Тому тут одне, тут мають люди самі розуміти на підсвідомості, що це наш обов'язок. А все інше, про що ми говоримо, коли говоримо про намагання там ухилятися десь, когось там женитися на людях з якимись обмеженнями, там розводитись. Хтось намагається там взяти там третю освіту в ПТУ, маючи дві освіти інших. І багато-багато таких факторів, які дійсно там, я знаю, що робляться законопроект, там колеги мої роблять, я до нього не долучений, для того, щоб всі ці фактори прибирати, бо це просто і Генеральний штаб, і це також роблять виконавча влада, також займається цим.
Пане Романе, ще одне хотіла би з вами проговорити. Цитату секретаря РНБО Данілова в інтерв'ю The Guardian. Ось зараз графіка з'явиться в нас на екранах, я її процитую. Армія співпрацюватиме з двома найбільшими кадровими компаніями України, щоб виявити людей з конкретними навичками, а також відмовити кваліфікованих українців, які хочуть допомогти армії, але не хочуть йти на фронт, від спроб ухилитися від призову. Ще раз повторюю, що це слова секретаря РНБО Олексія Данілова в інтерв'ю The Guardian. І я хотіла би з вами проговорити саме цей аспект. Ми вже з вами, до речі, от десь одним словом зачепили цю тему. Так, він говорить про те, що армія буде співпрацювати з двома найбільшими кадровими компаніями, і ми розуміємо, куди піде слюсар, так, куди піде зварювальник. Як за таким методом формувати піхоту? Ну, тобто, як на хлопський розум пояснити, так, кого будуть відбирати в піхоту?
Це хороше питання, я не знаю відповіді на нього, і коли мене задавали також мені це питання, то кажуть, якщо ти завтра там будеш вибирати, ким ти хочеш, да, я думаю, всі захочуть стати операторами дронів.
Чутно мене, так?
Чути, чути. Продовжуйте, будь ласка.
Наприклад, всі захочуть стати операторами дронів, там, як ви кажете, зварювальниками, що, ну, не всі, а багато хто. А от штурмовиком, піхотинцем, я думаю, не буде прямо скільки бажаючих. Ну, дивіться, те, про що говорив пан Данілов, я думаю, це не говорить про те, що у нас єдиний буде спосіб набору, це через ці кадрові кампанії. Я думаю, що набір буде продовжуватись так, як він продовжується. А паралельно от ці кадрові кампанії, я думаю, будуть відбирати саме фахових людей. Я скажу, що я теж, коли працюю, наприклад, там з дронами, мені потрібно часто електронщики люди, або ті, хто можуть там дружать з паяльником або з іншими інструментами. А іноді вони є в окопах, і ми їх шукаємо, дістаємо з окопів люди, які до цього, ну, працювали в цій сфері і досить успішно. І моє завдання знайти таких людей і заставити їх працювати, робити дрони, ремонтувати дрони або проєктувати дрони. І вони це роблять і потім допомагають їх там КПД набагато вище, ніж там в іншому місті. Да? Хоча там не скажу, що в піхоті там малий коефіцієнт корисної дії, але отак от ми намагаємось робити. Так само, я думаю, тут будуть відбирати деяких спеціалістів, а військкомат буде продовжувати там набирати на інші посади. Але я скажу, що головне правильно визначитись, яку війну ми ведемо далі. Тому що симетрична війна, так як ми ведемо зараз, скажімо, вона в довгостроковій перспективі, ну, я не бачу великих результатів неї. Ну, я не бачу результатів взагалі, тому що те, що росіяни дійсно мають більше ресурсів, це факт.